Друзі, глядачі та учасники каналу ALEKS, радий вас всіх бачити. Значить, продовження, частина третя розповіді, як максимально швидко прокачати свою гру та максимально швидко отримати звідси профіт. Е, значить, ознайомилися ми з тими всіма моментами. Далі, що ми маємо? Маємо тут, де пише город, ми встановлюємо свої лісопілки, шахти, це все остальне. Далі в нас є столиця. В столиці зал слави недоступний поки, арена недоступна поки, дім. Тут в нас є, можемо виставити мову. І тут є також от <clears throat> посилена прокачка аккаунта. Її не потрібно, тому що ви бачите, скільки потрібно цих еміральдів для того, щоб запустити. В золотих монетах це ні, ні про що, воно то все легко, а от еміральди, то це воно дорого. Це ми пропускаємо. Тут не потрібно нічого робити. Далі в нас ринок. В ринку ми всі ордери, де ми наступаємо на всі ордери, ми робимо покупки. Тільки вибираємо дерево, камінь, залізо, срібло, золото і кристали. Ми вибираємо, наступаємо, воно йде перечень звідси з самого верху донизу, воно йде по наростаючій ціні. Тобто вверху самий дешевий, саме дешеве дерево. Наступаємо на саме дешеве, вибираємо, наприклад, скільки ми хочемо, сто, сто дерева. Це буде п'ятдесят сім тисяч, і ми можемо їх купити. Наступаємо «Купіть», і нам зараховує сто дерева. Списує золоті монетки нам з рахунку. Якщо ми хочемо продати, натискаємо «Мої ордери», «Создать ордер» наступаємо. Про, от, е, можемо це видалити, от є сто вибрано, можемо вибрати там двісті п'ятдесят, наприклад. По ціні, сама менша ціна це двісті сімдесят. Якщо ви хочете терміново продати, ви натискаєте двісті шістдесят дев'ять. І все, і вас розкупають дуже швидко. Якщо хочете, щоб дуже-дуже швидко, то ставите двісті шістдесят п'ять. Там п'ять різниці одиниць буде, і вас розберуть за кілька хвилин, вас це дерево розпродасться. Натискаємо «Создать ордер» і все, і в нас є готово. Друзі, дивимося далі. Є адміністрація, це де ми робимо покупочки, купляємо свої шахти, лісопілки і те все остальне. Далі банк. В банку ми міняємо оці блакитні м'ячики, міняємо на еміральди. Також ви можете як поповнити їх. От, бачите, тут один еміральд буде чотири з половиною цих е, м'ячика. Так? Якщо вивести, то буде чотири сімдесят два за один еміральд. Потім ми можемо еміральди, еміральди вивести або на гаманець свій, або продати за тон. Вибираємо продати за тон. Коли я знімав був то невдале відео, то було нуль дванадцять цента за один еміральд. Зараз вони підняли на нуль тринадцять, а ще було зранку воно було нуль чотирнадцять. Грають вони, ті розробники, туди-сюди, но то менше з тим, то так не є так важливо. Йдемо далі. Йдемо далі. В нас є таверна, це рефералка наша, і є в нас магазин з цими сундучками. Друзі, я думаю, тут все доступно, все зрозуміло. Е, заходимо, як я пояснював в першому відео. Заходимо, проходимо Earn, проходимо всі свої завдання, ютуби, підписки, забираємо золоті монетки. Далі е, тапаємо, тапаємо гноміка. Це для того, щоб бути без вкладень своїх коштів. Якщо хочете два тона, два тонкоїна, це буде недорого, це буде в межах п'яти-шести доларів можна потратити, витратити на цю гру, і ви швидше заробите собі, дойдете до того профіта. Для того, щоб не витрачати свої кошти, тапаємо, тапаємо, максимально часто заходимо, протапуємо, протапуємо, протапуємо. Потім переходимо і прокачуємо ці всі свої навички. Параметри до шостого рівня, інструменти четвертий рівень і знання перший рівень. Все. І далі фармимо, фармимо, фармимо. Переходимо на покупку е, цих, е, як воно, каміноломень. І першу ми пропускаємо, не купляйте, друзі, не витрачайте ні токен, ні свій ресурс, чи то дерево, чи то камінь, будь-що. Переходьте зразу на покупку двох е, цих каміноломень другого рівня. Потім переходите після цього, у вас вже буде сорок е, прибуток в годину. Тоді ви купляєте третю, третього рівня, одну, і тоді фармите вже на шостий рівень, на максималочку. І тоді маєте максимально швидкий заробіток. Зрозуміли? Все, друзі, просто елементарно. Максимально часто заходимо, протапуємо. Воно фармить, плюс того, що воно, коли є доступні в нас лісопілки каменоломні, воно фармить на пасиві з бустами ікс три, плюс воно фармить швидше. І крім того, ми допомагаємо своїм тапом.
І це виходить дуже швиденько і дуже класно. Друзі, ще хочу додати, коли ви тапаєте і коли воно на пасиві, воно набирає опит. Ви бачите вверху, над тим, де посередині показує токен, показує опит. сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят вісім. Воно також, ця е, лінія, вона просувається вперед, вона також фармиться на пасиві і на тапі. Коли ви проходите на новий рівень, воно кожного разу додає по двадцять енергії. Зараз п'ятсот сімдесят, а стане п'ятсот дев'яносто. Це також пам'ятайте на різних шахтах. І також в мене є ще е, залізна також шахта. Її поки що я не прокачую, просто вона у мене є, е, сидить в довгому ящику. Коли я прокачаю е, каменну шахту, я перейду на прокачку максимальної тоді дерева, а тоді я вже пройду до заліза. Е, друзі, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, давайте питання і прокачуйтесь. Бажаю вам гарного профіту, мирного, тихого неба над головою і легких життєвих буднів. До зустрічі на каналі ALEKS.